Люда покинула роботу в банку та робить незвичайні дерев'яні сувеніри, які так і хочеться з'їсти. Творчість допомагає майстрині підтримувати українських воїнів, серед яких її брат-доброволець Тарас.
Коли брат вирішив приєднатися до ЗСУ, страшно було навіть, коли він просто був в тренувальному центрі, не кажучи вже ті періоди, коли він був на сході України і безпосередньо брав участь в бойових діях.
До 2019-го Людмила працювала юристкою в банку та захопилася малюванням. Тоді вона ще не знала, що це хобі переверне її життя. Доля сама спрямувала Люду на новий шлях. Банк, де вона працювала, припинив існування.
Я подумала, що варто спробувати малювати на дереві, тим більше в нас твердопаливний котел і біля будинку багато дерева. Я намалювала сет з трьох робіт: ківі, апельсин, гранат, і дивлюсь, нічого, мені цікаво це, воно виходить гарно, оригінально. І з цього, зрештою, почалася моя серія «Їжа на дереві».
Продавати свої роботи вперше Люда наважилася одразу за кордон за допомогою магазину Etsy. Вона не мала великих сподівань, але її дерев'яні фігурки почали активно купувати. Людмила навчилася робити з дерева все – від ковбаски та сальця до шаурми, піци й огірків. Сало в її виконанні можна носити у вухах, ковбасним намистом прикрасити шию, а ківі – повісити на ялинку. Пізніше виявилося, що за кордоном людям подобаються дерев'яні кавуни, і Люда зробила цілу серію. Справу, яка набирала обертів, могла зупинити повномасштабна війна, але все вийшло навпаки.
Біжутерія на той момент не продавалася і почала продаватися саме з початком повномасштабної війни. В мене купували сережки жовто-блакитні. У мене дуже багато було клієнтів з Америки, Британії та Канади.
Творчість стала для Люди не тільки віддушиною під час війни, а й допомогла їй вистояти фінансово. А ще дерев'яні прикраси та сувеніри почали допомагати українському війську.
У мене купували якісь речі недорогі і казали їх не відправляти навіть. Тобто це був такий донат. От і за цей донат я теж могла робити якийсь донат.
Потроху маленька справа Людмили почала конкурувати з великими українськими магазинами. А її дерев'яні сувеніри і до сьогодні допомагають підтримувати захисників України. Зокрема, брата Люди Тараса, який воював у найгарячіших точках і зараз проходить реабілітацію. Сьогодні її роботи купують чи не по всьому світу – від США до Європи, Австралії, Мексики та навіть Японії. Мисткиня йде до своєї мети, а разом з цим вірить, що здійсниться її мрія.
Побачити якнайшвидше розквіт України, шалений потік інвестицій і розвиток. І я впевнена, що так буде. Просто мені хочеться, щоб це було якнайшвидше.